Казати зараз це вже переломний момент або це середина, ніхто цього не знає. На жаль, і ніхто не може сказати, це зараз середина чи це вже кінець війни, і скільки це ще буде. Не президент Зеленський, я просто відразу кажу, щоб уже всі проміжні варіанти прибрати, там журналістів, блогерів, депутатів, що ми бачимо по факту те, що відбувається, кожного дня ситуація змінюється в ту чи іншу сторону, тому кінець війни зараз рано про нього говорити, ми маємо говорити про те, що зараз є. А те, що бійці накопичуються усталість, звичайно, воно є, і цим треба боротися безпосередньо. І я думаю, один із варіантів – це ротації, це відпустки. Зараз війна зайде в таку менш активну фазу. Я думаю, листопад, грудень, січень, да, на якихось напрямках буде жарко, але активність на деяких напрямках вона трошки зменшиться, тому що і погода, і погодній фактор теж дуже сильно на це впливає. І потрібно відпустки, ми прийняли закон про відпустки, хоча б там давати декілька тижнів хлопцям відпочити, там у мірах того, скільки можна особового складу відпустити. І ротації, звичайно, потрібно бригади, які вже там вимотані. Є такі бригади, що з першого дня на фронті і вже не виходячи з фронту, там поміняли склад своєї бригади, там пораненими, вбитими. Тому, звичайно, потрібно виводити і давати можливість відпочити, тому що накоплюється, звичайно, усталість, і це дуже впливає на мотивацію.
Пане Романе, а стосовно ворога, що він намагається зараз зробити? Таке враження, що він, ну, серйозно активізувався, ось, можливо, це і справді з сезоном зв'язано на деяких ділянках. Авдіївка зараз під серйозними ударами, Куп'янський напрямок, ну і загалом на півдні вони ж намагаються діяти проти нас, контратакувати. Ворог зараз активізувався. Чому це так? Це хоче щось зайняти справді перед початком оцієї розпутиці, як її називають?
Ну, в першу чергу, всі напрямки, на яких активізується ворог, а в більшості дійсно саме наступальні дії вони ведуть на Куп'янсько-Лиманський напрямок і зараз Авдіївка, вони з військової точки зору не є стратегічними для нас. Для нас є саме стратегічний напрямок, це там, де ми ведемо свій наступ, Запорізький напрямок. І з військової точки зору в обороні він для ворога теж є стратегічний. Тому завдання ворога зараз створити, десь розвити успіх і створити для нас загрозливі ситуації, для того, щоб ми відтягували свої резерви і перекидали їх на ці напрямки, для того, щоб ми не мали успіху на стратегічному напрямку для нас і для ворога. Тому для нього таке завдання, і ми бачимо, де він вибирає. Чому була вибрана Авдіївка? Вона і так знаходилась весь цей час в такому загрозливому становищі, тому що як хто дивився на карту або хто там слідкує, то там як підковою такою вона всередині напівоточенні, скажімо так. І ворог, я думаю, дивлячись на карту, визначав для себе, де можна створити найбільшу загрозу, там оточення або знищення наших угруповань, туди перекидує свої війська і намагається там атакувати. Тому да, бої там ідуть запеклі, наші сили оборони знищують ворога і тримаються, але для ворога, ще раз кажу, основне завдання – це розтягувати по різним напрямкам наші сили оборони для того, щоб не дати скопити в якомусь одному напрямку, щоб цей удар був ефективний. Виглядає так.
Пане Романе, ми ж просто, ну, якби розуміємо, що йому і треба якийсь політичний там по факту, так, якийсь успіх перед і кампанією президентської російської, давно в них ні в чого не було. Ми ризикуємо отримати ще один Бахмут вже в форматі Авдіївки, коли туди ворог буде тисячі просто вести своїх людей на вбивство, і зрештою ми втрачатимемо там, ну, і наш потенціал теж людський, наш народ.
Ну, <clears throat> дивіться, ну, це знову ж таки вангування. Звичайно, от якщо зараз там бачите, там стоять наша бригада, яка обороняється, там поруч стоїть 59-та легендарна бригада під командуванням комбрига Сухаревського. І тут же ж питання в тому, як ми будемо діяти, і командування це бачить. Якщо ми просто надіємося на одну бригаду, нічого не даємо їм і будь-як буде, це одна справа. Якщо командування це бачить, я впевнений, що вони це бачать, і будуть уже по факту приймати рішення, це забезпечення, це перекидання резервів, це допомога особовому складу, вчасне поповнення там військовою технікою і боєприпасами, підвищення артилерії, дрони, насищення дронами. І от якщо ми це все будемо враховувати, тоді тому, звичайно, немає такої загрози. Але загроза завжди є, це війна. Часто ти не можеш спрогнозувати, навіть маючи там переважаючі сили, засоби, як закінчиться бій. Ми ж розуміємо. Але, звичайно, ти як військовий маєш по максимуму зробити, щоб він закінчився на нашу користь. Тому як деякі там говорять про те, що от, я пам'ятаю, 100% Бахмут не здамо, от 100% не здамо.
Саме так.
А противник положив тисячі, десятки тисяч своїх бійців і проламали. А тут потрібно було казати, дивлячись, який ресурс задіє противник.
Пане Романе, ну от справді потрібно і дякувати за ту допомогу, яка до нас надходить ззовні, і про ту силу, міць і підтримку, яку відчувають наші воїни тут в тилу. Скажемо про те, що і послухаємо, пропоную послухати, а потім повернутися до обговорення нашого президента. Зеленський сказав, провівши засідання ставки Верховного головнокомандувача, що потрібно подякувати партнерам за зброю для українських воїнів, і зробив це. Також президент висловив подяку захисникам, які тримають позиції на фронті зараз. Давайте послухаємо.
Дякую тим, хто потужно знищує логістику та бази окупантів на нашій землі. Є результати. Я дякую деяким нашим партнерам. Ефективна зброя, як ми і домовлялись. Маємо результати в нашому просуванні вперед, результат штурмових дій наших хлопців. Це і ключові новини нашої держави. Щодня, щотижня Україна саме потребує таких результатів. Щодня, щотижня треба зберігати ініціативу. Я дякую всім, хто саме так діє. Кожен пройдений кілометр, кожна подолана лінія оборони окупанта. Все це має значення.
Пане Романе, з нами на зв'язку народний депутат України з фракції «Голос», секретар комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник СБУ. Дякую, що залишаєтеся з нами на зв'язку. Хотіла поставити вам таке питання, що ми говоримо багато і говорили, ви говорили про ситуацію на фронті, які сили кидає ворог, як саме ми відповідаємо у відповідь. А як ще з вашої точки зору, от потрібно перевести вже повністю нашу економіку на військові рейки? І якщо цього ще не сталося, якщо потрібно, то як це зробити, як це має виглядати, власне? Чи наша економіка вже повністю на...
Я думаю, що у нас ніхто не знає, що таке економіка на військових рейках. Ми маємо розуміти це. І в першу чергу, коли ми говоримо про економіку на військові рейки, знаєте, мені подобалось, коли війна почалась. Сама коли війна почалась, мені не подобалось, але те, що відбувалось. І ми пам'ятаємо, як ми довіряли своєму народові, коли роздавали зброю в руки, там навіть без підписів, ми роздавали вибухівку, роздавали гранати і казали: дивіться, давайте захищати свою країну. Зараз ми, коли бачимо навіть те саме виробництво зброї, те, що ми бачимо навіть державні підприємства, які працюють, приватні підприємства, коли зараз вже починають до них приходити представники ДБВ, ДБР, інші представники правоохоронних органів і не дають можливості в повній мірі працювати. Потім далі зараз у нас там контроль над виробництвом деяких видів і зразків наскільки такий дотошний, вибачте за таке неефірне слово, що ті, хто можуть робити там вибухівку, снаряди, боєприпаси, вони не можуть навіть ліцензію отримати. А ми зараз маємо зробити так, все спростити, щоб у нас, ну вибачте, в кожному гаражі могли цю вибухівку виробляти, звичайно, з дотриманням заходів безпеки, але не з тими бюрократичними нормами, які зараз є, коли все має бути огорожено там колючою проволокою, стояти вишки з автоматниками, і перша ж ракета по цим розвідувальним признакам туди прилетить. Тому ми маємо це спрощувати і давати можливість всім, хто може, особливо приватним компаніям, виробляти зброю, виробляти вибухівку, виробляти все і передавати це на фронт.
Зрозуміли. Ну, дуже конкретно так.
От коли всі будуть робити це, тоді це буде важливо, тоді можна сказати, що економіку можна потрохи переводити на військові рейки.
Передавати на фронт. Дякую. Роман Костенко, народний депутат України з фракції «Голос», був з нами на зв'язку.